A story that I'll never tell. 'Cause our worlds just didn't collide.
Хей-йоу! Всім привіт! Це восьмий день. Ви запитаєте, хто ця перша людина, яка ставить лайк на це відео? Це я. Це я. Просто ставлю лайк самий перший на своє відео. І це відео почалося. І постав лайк. Постав лайк і полетів. Сьогодні я розкажу вам про дисципліну. Чому дисципліна така важлива в твоєму житті? Тому що якщо ти виконуєш кожного дня одну й ту саму задачу, то твоя можливість виконувати її збільшується. Припустимо, ти кожного дня ходиш на турнік. Ти віджимаєшся 5 разів деякий час, там тиждень 5 разів віджимаєшся, потім ти відчуваєш, що в тобі є більше сили. Ти готовий заряджати, ти готовий віджиматися більше, ти готовий віджиматися вже 6 разів. І ти віджимаєшся 6. Твоя можливість виконувати цю саму задачу збільшилася. Те саме в інших сферах. Ти залітаєш там в нішу криптовалюти. Спочатку це для тебе космос, це для тебе от то саме, що зайти в літак, ну от, приборка, і тобі кажуть: лети. Як летіти? Це неможливо, це нереально. Но ти заходиш на YouTube, ти дивишся різні відео, ти вникаєш, ти кожного дня дізнаєшся щось нове, і ти через деякий час заходиш на біржу, і ти вже знаєш, що де знаходиться, що коли починається, де можна заробити, де можна втратити, як краще рухатися, де краще не вкладати, де краще вкладати. Це і відноситься до ось таких відеороликів моїх на YouTube. На восьмий день я вже відчуваю себе більш впевнено і готовий бомбити, готовий заряджати цей день. Це восьмий день, полетіли. Сьогодні в мене в планах, значить, американський YouTube канал. Про цей свій крок я розказував у попередніх відео. І зараз на цьому каналі YouTube ще не бачить, що я іменно англійський користувач, що я орієнтуюся на англійську аудиторію, бо в мене там спочатку була українська аудиторія, і, можливо, у мене і не вийде на цьому каналі запустити американський YouTube канал. Але якщо я попробую і в мене не вийде через деякий час набити там 100 підписників хоча б, я побачу, що перегляди не йдуть, це буде для мене дзвіночок, що варто запускати інший YouTube канал на англійську аудиторію і вже загружати відео і дивитися на результати.
Вот. І ще один такий важливий пункт, який у мене є, це телеграм-канали. В криптотематиці найдорожча реклама, тому я вибрав іменно криптотематику. Но так само криптотематику дуже важко розвивати. Тобто знайти іменно якісну аудиторію на криптотематику буває дуже нелегко, тому що люди, які більш-менш варяться в криптовалюті, бачать, чи ти є експерт, чи ти є не експерт. От. Я ж в криптовалюті вже більше року, вже, можна сказати, вже знаю, як взлетіти. Ось в літак заходиш, ти знаєш, як взлетіти, але ти ще не летиш. От я на такій стадії. Вот. І так само я розвиваю цей YouTube канал. Вот. В мене вже появився новий рекорд. Я зрозумів, що шорт, а YouTube Short – це дуже класна штука. Це набагато ефективніша штука, чим ось такі відео на YouTube. Хоч ці відео теж набирають хороші перегляди, але YouTube Shorts набирають більше. Вот, я вже знайшов свою таку нішу, яка мені по кайфу, яку мені подобається розвивати. Це мотиваційні вирази, ось такі YouTube шорти і ось такі відео, влоги кожного дня. Удосконалюю з кожного дня, удосконалюю свої навики. Без пауз говорю. Говорю вам, як я рухаюся. Значить, план на сьогоднішній день. Сьогодні шукаю людину, яка захоче зі мною створити взаємну рекламу на Telegram. Заливаю 3 відео на YouTube Shorts на американський YouTube канал. Показую вам результати і роблю свої щоденні справи. 10 пунктів. Медитація, обливання холодною водою, потім англійська на слух, потім 2 пости потрібно виложити в телеграм-канал, тому що я як контентщик. Також я веду телеграм-канал по усвідомленому мисленню, ссылки в описі до цього відео. Там найпотужніші, найосвідомленіші цитати всіх мислителів усіх часів. І всім всіх благ, побачимось завтра або сьогодні вечором. Полетіли бомбить!